Ударні дрони вдало атакували у Московській області двадцять восьмого травня два стратегічні об'єкти окупанта ер еф, заводи з виробництва Б П Л А, так звану «Кремнієву долину» агресора. Про це інформує керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко. Атакували Дубненський машинобудівний завод імені Фьодорова, є одним із ключових у військово-промисловому комплексі окупанта ер еф. Основний профіль – виробництво бойових Б П Л А, зокрема комплексу «Оріон», називають аналогом «Байрактару». Ці дрони використовуються Росією проти України. Ще одна успішно уражена ціль – технопарк «ЕЛМА- Зеленоград». Його називають в ер еф «Кремнієвою долиною». Йдеться про високотехнологічний кластер, що спеціалізується на розробці мікроелектроніки, ай ті рішень, робототехніки, виготовляють мікрочіпи, елементи для систем наведення та блоки управління дронами.